Предмети і фотографії, які розповідають про російсько-українську війну, презентували в краєзнавчому музеї в Кропивницькому. Це пересувна виставка «Блокпост пам'яті». В ящиках з-під патронів речі і нагороди двадцяти військових з Кіровоградщини, які загинули з березня дві тисячі чотирнадцятого, коли Росія анексувала Крим, до початку повномасштабного вторгнення. Тут нагороди, особисті речі, завдяки яким можна дізнатись, що любив або чим займався військовий. Це грамота і медалі Олександра Кондакова за участь у футбольних турнірах. Йому було двадцять два, коли він загинув на борту збитого гелікоптера в Донецькій області дві тисячі чотирнадцятого.
Саша пішов служити ще вісімнадцять років. Він підписав контракт в січні одинадцятого року, він вже мав стаж майже чотири роки як радист. І тому це ж в цьому зошиті записував. Ці окуляри, вони їх, ну, носили як до форми. Це кобура, нам передали Сашин рюкзак, в якому були речі його. І там була оця аптечка. Ну, телефон його.
Любив спорт і бджільництво. Про це свідчать речі Ігоря Вівчаренка. Поряд з посвідченням Федерації бодібілдингу і фітнесу особисті речі – боксерські перчатки, годинник і застібки на сорочку. Військовий загинув у квітні дві тисячі двадцятого в зоні проведення операції Об'єднаних сил. Під час навчання вибухнула міна.
Фіксація цих моментів всіх поточних – це дуже важливо для нашого майбутнього розуміння цих процесів, які відбуваються, цієї війни, що триває.
Про останні півроку повномасштабної війни розповідають ці світлини та предмети. Карта наступу на території українських областей у перший день російського вторгнення двадцять четвертого лютого. Це знищений росіянами український найбільший у світі транспортний літак «Мрія». Це російський танк на території Чорнобильської атомної електростанції. На цих фотографіях наслідки обстрілів росіянами Кіровоградської області. Це зруйнований будинок у Кропивницькому, а такий вигляд мав ангар льотної академії після влучання у нього ракети. Ці трофеї взяли українські військові після бою на Миколаївському напрямку. Чоловік Аліни Кондратенко загинув у тридцять шість років у свій день народження двадцять дев'ятого березня під час влучання російської ракети в приміщення Миколаївської облради.
Я встигла відправити йому поздоровлення і поздоровити його, але відео з поздоровленням від доньки він не встиг вже побачити. На жаль, тут ордени представлені його, тут каблучка, яка була на ньому в момент загибелі. Тут його браслет, тут його жетони, от, і фото.
Фотографії, речі і предмети збирали впродовж п'яти місяців військові, представники громадських організацій та рідні загиблих. Виставка працюватиме впродовж трьох місяців. За цей час її планують доповнити. Анна Добрань, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.